Сьогодні справа громад Херсон отримала сітки від е, фонду Петра Порошенка. Ми щиро вдячні за цю допомогу, тому що вона е, нам необхідна, необхідна нашим хлопцям. Сітки ми плетемо з е, початку війни, але масштабно ми почали плести сітки вже після визволення Херсону. Щоденно ми плетемо десь приблизно чотири сітки розміром шість на чотири. Черга у нас дуже велика. Зараз ми плетемо сітку, яку нам замовили ще на початку вересня. І черга у нас, вона не зменшується, вона тільки збільшується, збільшується, збільшується. Кожного дня хлопці записуються по п'ять-шість сіток, які зберігають їхнє життя. Сітка – це просто розхідний матеріал. Їх не буває багато, їх не буває достатньо, їх завжди мало. І тому е, основа, на якої ми плетемо сітки, це ну, дуже вагомий вклад, бо це все кошти, кошти волонтерські, кошти людей, донатерів, які ми збираємо по краплинці і витрачаємо дуже заощадливо. Ми, ми віримо в нашу перемогу, тому ми щоденно це робимо і будемо робити надалі. Я не знаю, чому Міністерство оборони не, не, не займається цим питанням, і у хлопців постійно стоїть нагальна потреба в сітках. Але ми підставляємо плече, тому що Херсон розуміє, як ніхто, що таке жити під окупацією і що таке мати над собою постійно дрони, ракети, і треба маскуватися, маскуватися, маскуватися. Дякуємо фонду Петра Порошенка за основу для маскувальних сіток. Слава Україні! Героям слава! Дякуємо! Дякуємо!